Очищений абрикос і персик від шкірки, просто збитий в блендері і заморожений.
Це персик. Да?
Тоні цілу зиму їсть натуральне, без цукру.
І не, ті, і не тільки Тоні.
Бачите, написано абрикос дві тисячі двадцять четвертий, персик дві тисячі двадцять четвертий, все як в ресторані.
І не тільки Тоні їсть.
Навіть не в всіх ресторанах так, так морозять.
Це сто процентів.
Натуральне абрикосове персикове пюре для дитини на цілу зиму. Тоні їсть абрикоси і персики сезонні. Ей, цілу зиму. Так, пацани, я не поняла, що це за домагання. Все, більше нема що вам показати. Є, ще смородина також така сама.
Киця, там зараз твоя страва згорить.
Ми зараз Тоні, до речі, цією смородиною годуємо.
Смородина. І там є ще полуниця.
І полуниця є все.
І пельмені є з Галі Балуваної.
Тонь, пацани.
Все правильно, Тоні. <laughs> Коли вже буде наша екстравагантна вечеря?
Ні, ну, ну хватить. Тоні, це ненормально.
Так а що то таке? Та чого?
Підеш в садочок, там маєш якраз свій...
А чого ненормально? А скажіть, до речі, це нормально?
О, Тоні.
Тоні, Тоні, Тоні цілує нам руки і маму б'є по попі. Що такого? Але, ну, жарт, правильно? Чи це, ну... <laughs> Тато теж... От тата вже по попі, напевно, Тоні, то ненормально. Хоча, ну якщо ти буде зараз в такому віці, може і окей, але якщо тобі буде, наприклад, тридцять років, і ти будеш тата по попі бити, то точно буде ненормально.